Політика Трампа по відношенню до України залежить на 99% від України. Тому що якщо в Україні буде далі продовжуватись корупція, нічого доброго не буде. Якщо в Україна буде далі підходити до зовнішньої політики непрофесійно, як ви сказали, не по-дорослому, то нічого з цього не буде. Ну, нам насправді треба готуватись і розмовляти з Трампом дуже і дуже по-дорослому. І повірте, що в нас є всі шанси для того, щоб ми не просто мали продовження політики Байдена, а щоб ми мали посилення політики Байдена. Давайте, ну, згадаємо. До речі, про це говорив Порошенко. Ну, першу летальну зброю ми отримали під час президентства Трампа. Давайте інше згадаємо. Трамп прийняв рішення про вихід з договору про обмеження ракет середньої і малої дальності, коли Росія, відповідно, захотіла шантажувати.